Да, дійсно, 10 жовтня цього року ми відмітили юбілей функціонування нашого переходу. За цей період пропущено транспортних засобів через прикордонний перехід Устилуг-Зосін близько 200 тисяч транспортних засобів, громадян польської національності і української національності більше 600 тисяч. Ну, що можна сказати? Значить, було прийнято рішення в прошлому році про відкриття цього переходу у зв'язку з тим навантаженням, перенавантаженням на діючих прикордонних перехідах Ягодин, Шегині, Рава-Руська. Досить оперативно було, значить, зроблений тут капітальний ремонт цього приміщення, були вибудовані робочі канали автопереходу. І вже 10 жовтня прошлого року, значить, митний прикордонний пост, значить, зафункціонував повну силу. Було виявлено порушення митних правил і контрабанди, значить, більше 400 випадків. На загальну суму більше півмільярда гривень.
Для нас недостатньо, але ж наш самі цей президент наклав на вето на це все, щоб нам не дали його. Так нам треба хоч, щоб дали хоча б 200.
Я думаю, що недостатньо.
А скільки би було досить, на вашу думку?
Ну, на сьогоднішній день так по мінімуму хоча б 200.
Ну, хоча б з 200.
Ну, ставка у нас 125 гривень.
А вчора Верховною Радою прийнято, ну, подвоїли мінімальну зарплатню, тепер вона 148 гривень. Це для вас вирішує проблему?
Ну ні, хіба це вирішує? Я, наприклад, живу в малосімейній квартирі, я плачу за одну квартиру 48 гривень.
Скільки, на вашу думку, було б достатньо мінімальної зарплатні?
Ой, я не знаю. Ну, хоча б гривень 300.
Ну, я думаю, так, гривнів 400.
Верховна Рада нехай сама жила на 140 гривень.
Є версія, люди говорять, що, значить, там знаходилися наркомани, значить, люди, які вживають спиртні напої, значить, бездільничали там. Ну, ймовірно, або вони підпалили, або необережно повелись вогнем.
Європа сьогодні настільки акуратно відноситься до екології, що вводить відповідні сертифікати, відповідні Стандарти, правильно, стандарти, дякую. Стандарти для автомобілів, вимоги, будемо так казати, до автомобілів. Ми же сьогодні, зібравши оцей весь металолом на свалках Європи, хочемо сьогодні їхати в Європу. І тому нас теж квотують сьогодні в простих дозволах, от до 94-го, і в екологічних дозволах. Квотує Європа сьогодні. І квота екологічних дозволів виростає постійно.
Проблеми з перевезенням вантажів немає. Перевізників у світі більш ніж досить. Ринок перенасичений цими послугами. Стоїть про те, що українські перевізники дійсно вели себе не зовсім коректно по відношенню до європейців, демпінгували по цінах. Тому то й наші використали 62 тисячі дозволів цього року, а поляки використали на нашу сторону тільки 12 тисяч. Я прогнозую просто збільшення кількості автомобілів з польськими номерами на дорогах України.
Сьогодні цю проблему можна вирішити тільки на рівні, будемо так казати, ну, я не думаю, що це вже рівень перших посадових осіб, але хоча б других посадових осіб держав це питання треба рішати. Сьогодні не в змозі от нижчі ланки вирішити з поляками оцю проблему.
Як ми от здали, щоб зразу дали аналіз, щоб ми знали. Тільки одне, що то недобре.
Обдурують. Одного дня машина 2508, тара була 4750, а на другий день та сама машина, той самий шофер 4900. 150 кілограм різниця. Де може бути таке? Ніхто не определяє цукристості, хто определяє. А на вазі комп'ютер, все комп'ютер, комп'ютер, а вагу пише, бруто пише від руки. Як же ж так може бути? Чистий бурак, чуть не помитий. І 100 кілограм на тони вона скидки. Де таке бачив 10% скидки? То вже той, що з колгоспних полів везуть, от грязний не почистили, а то вручну і чистили от все на світ почистено, 100 кілограм скидки.
Те, що показує комп'ютер, я просто його важу, тут нічого не може бути такого.
Кліматичні умови повлияли, оця зона сюди, типа під Маневичі, де пісок, буряк, літо засушливе було, буряк маленький, везуть. Ну, люди вже везуть, що є, те й везуть. А ну, і погодні умови от зараз, що пішли дощі, забрудненість, значно забрудненість підвищилася. Грязні везуть буряк. Грязний.
Здебільшого, які райони найгірші?
Ну, Луцький <laughs> нас, що наш ближчий Луцький район, от сюди пішли Промінь, Лаврів, оці Радомишль, цей край.
Працівниками Державтоінспекції здійснюється постійний контроль за охороняємими стоянками і кооперативними гаражами. Вносяться пропозиції щодо покращення охорони транспортних засобів на цих стоянках і гаражних кооперативах. І прохання до власників транспортних засобів, які залишають свої автомобілі на охороняємих стоянках, звертати увагу на охоронців, в якому вони стані перебувають. Якщо вони перебувають в нетверезому стані, то прохання звертатися в чергову частину Державтоінспекції за телефоном 71 02 43, і до них будуть вжиті відповідні міри реагування.
Чому назвали Вікторію? Бо це справді була перемога, не тільки, напевно, перша для неї перемога, тому що вона в нас живучка і вижила.
Наше зайчатко. То таке внучатко, що трошки нас потривожило, трошки ми попереживали. У мене не було таких проблем, не було таких маленьких внучаток, це ж кілограм 400. Ну, зараз, дякувати Богу, 5500 і вона повністю здоровенька. Ну, а було переживання велике було.
Двоє — це обов'язково, да? А троє, ну, на заміну комусь, бо ж багато що зовсім не мають або одне. <laughs> Іначе будемо вироджуватися, такий закон. І прийдуть азіати. Да, бо ці землі багаті, ви самі бачите.
Раніше він був осуджений, відбував покарання за аналогічні злочини, в тому числі за вживання наркотичних засобів. Сім'я знала, що він вживає наркотичні засоби, але їм не було відомо, значить, за ці мішки, за ці наркотичні засоби і з якою метою він їх зберігає.
Дана продукція виготовлялась вкрай антисанітарних умовах, з недотриманням жодного технологічного процесу. Працівники, які там працювали, а це жіночки міста Нововолинська, без трудових угод, без санітарних книжок. А ця продукція поступає в торгову мережу міста Нововолинська, навколишніх сіл. Я думаю, ми дослідимо і встановимо, куди вона ще поставлялась, а потім споживають жителі нашого регіону.
Була виготовлена попередня партія, на яку ми отримали сертифікат відповідності, і дана продукція була реалізована в торговельній мережі як Волинської області, так і за її межами. Значить, якість була відповідно до технічних умов і спеціалістами відзначена, зауважень не було в нашу адресу. Аналізи, які були здійснені, відповідали нормам. В даний час здійснюється виробництво цієї продукції у відповідності з технічними умовами. Пройшли відповідні експертизи і аналізи Центру метрології і стандартизації. Тобто в цьому відношенні щодо відповідності діючого законодавства претензій до нас немає.
Оцей факт, яскравий факт тому, що він, підприємець було надано земля в оренду, от, але він не взяв дозвіл на початок будівництва і не погодив проект встановлення цього павільйону з міським управлінням архітектури в свій час. Це було десь приблизно 5 років тому назад. Ми йому дали можливість встановлення цього павільйону, але він, ну, не оформив належним чином документа, встановив, от ви бачите, самовільно такий вагончик, який взагалі не має ніякої зовні естетичного вигляду.
Ця ділянка була взята в оренду земля, а влада мотивує тим, що я самовільно поставив цей павільйончик і все. З владою ми домовились про виділення іншої альтернативної земельної ділянки в зв'язку з перенесенням цього павільйону.
Дане рішення було прийнято в зв'язку з тим, що шиномонтажний пункт встановлений без відповідних дозволів, без відповідних проходження процедур. Функціонування його було не санкціоновано, крім того, він викликав масу скарг і нарікань жителів прилеглих будівель і будинків, яким заважав в нічний час особливо відпочивати в зв'язку з шумом, гамом, який тут ставався при роботах по ремонту автомобілів фактично.
Він просто звернувся до її зверненням, що ти тут перебуваєш. Цю дівчину дуже образило вимога даного хлопця. Вона під час перерви вивела даного хлопця з приміщення училища і спричинила йому тілесні ушкодження.
Він сказав, що він навіть не знає за що. Питався в неї за що, вона сказала, що не так подивився. Три рази переслідувала, три рази била.
Пішли в цей, ну, гуляти. Дивимося, збираються люди. Підійшли, дивлюся, з мого курсу хлопець. Його дві дівчини, типу, б'ють. Ну і тут позбиралися, всі там на телефони знімали.
Я знаю, що дівчата мені розказали, що тут зібралися, вони щось там почали його бити, копати, плювати щось там, якісь розборки, і все, я більш такого нічого. За що якісь там по школі він його був однокласник і щось там вони посварилися, не знаю.
Головне, спілка підприємців готова інвестувати в будівництво, що коштуватиме, за оцінками знаючих людей, не менше 70 мільйонів гривень. Ми не знаємо такої спілки підприємців, вот, і нет її.
То відкрили комплекс «Караван», а тепер міст не мають за що добудовувати. І хочуть взяти клітку в оренду якоби, щоб тут збудувати магазин, здавати магазини в оренду, а потім добудувати міст.
Що на сесії хочуть вирішити питання Токарського і Жулінського.
Мене чутки не цікавлять.
Це не чутки, це правда. Це правда, розумієте?
Це неправда. Це неправда. Серед них є і варіанти забудови торгових комплексів. Можливо, і з облспоживспілкою. Можливо, ви скажете, що хочете бути муніципальним ринком.
Ні-ні-ні, нема питань.
Гроші треба, наші зароблені гроші. От. От мені були обрізали світло, обрізали. Я не маю чим заплатити. Я живу сама одна з дитиною. Бо я не платила. А чим я маю заплатити, як не дають зарплату? Чим?
Поряд з тим, комісія визначила, що робота Луцької міської ради і виконкому Луцької міської ради з даного питання є, на думку комісії, незадовільною. Протягом 2 років, поки аналізувалася ситуація членами комісії, комунальне підприємство Луцької міської ради не отримало жодної фінансової, практично жодної фінансової допомоги. Тільки було оголошено, що за 2 роки дано було з Луцького міського бюджету 450 тисяч гривень на підтримку підприємства «Електротранспорт».
Сьогодні говорити, хто винен, хто не винен, значить, тяжко, хоча назвати прізвище можна. Я, значить, Богдан Павлович, ну, хочу сьогодні з сесії трибуни сказати, що не перекидайте вину на обласну державну адміністрацію. Всі засоби масової інформації заповнені, що винувата обласна рада, обласна державна адміністрація. Шукайте причини в себе.
Я, звичайно, відповім, що я, бо мені вже більше нема на кого кивати, бо все одно ті люди кожного дня приходять до мене, і ті, що не можуть приїхати, і ті, що не можуть на роботу вийти.
Ні одна людина зараз, які стоять, пікетують в обласну раду, не одна не виїде на роботу, поки не буде мати в кишені гроші, бо немає за що виходити на роботу, розумієте? Ходити на роботу просто так, поки ви будете думати, подавати заяви, вирішувати. Треба вирішувати щось радикально і кардинально, і на даний момент іменно зараз. Тому що просто-напросто ні одна людина не піде працювати, не буде за що йти працювати. 12 годин я працюю, я на роботу йду, я обід з собою не несу. Я ввечері, я везу за собою більше 100 людей в часи пік. І ніхто не думає про те, як той шофер, що той шофер, чи він їв, чи він не їв.
Берегова лінія озера Острів'янське. Якщо дуже уважно і навіть не дуже уважно придивитися, отут видно лінію. Я можу сказати, що це рівень води відмітки десь 2000 року. Тобто ще в 2000 році, отут загораючи, отут я пряменько міг входити в воду. А зараз, як бачимо, для того, щоб мені вступити в воду, я повинен відрахувати раз, два, три, чотири кроки.
Депутати обласної ради на сесії 29 грудня 2011 року проголосували за звернення Депутатів до президента України та прем'єр-міністра Азарова щодо недопущення цієї розробки. Та навіть хватить і тих самих пів метра, це вже катастрофа. І пониження ґрунтових вод, і та сама меліорація, що понизиться вода і будуть деякі види рослин щезати за того, що в них коренева система на одному рівні ґрунтових вод повинна бути розміщена. Тобто будуть пропадати ті самі рослини, от, а відповідно вже і фауна, і флора.
Тими зливами, які були в місті Луцьку, у нас сталися великі проблеми по сьомій школі, по дев'ятій школі, по третій школі. Прийшлося кошти спрямувати туди. Це більше десь, ну, майже 2,5 мільйона гривень. Тобто ті прибудинкові території 5, які ми планували і вони залишилися не зробленими, будемо, ясно, їх в першу чергу робити в слідуючому році.
Як ми змогли вклинитися до тих, що два елітних там роблять дорогу, і ми тут. Як так ми прості люди? Я кажу, ну бо ми ходили. Ми ходили до Шиби, ще Шиба був 2 роки, 3 роки, а 2 роки вже ходили до Романюка.
Тут такі були ями, такі це все, що не можна було тут перейти, можна ноги було поламати. Наприклад, тут зараз за цим домом там теж таке, що там не можна, невозможно пройти. Там така дорога страшна.
Кажуть, що немає, але чутки люди говорять, що ніби в банках є долари, тільки просто немає програми, вказівки, щоб давали нам ці долари.
Прийшли в банк купити 200 доларів, стоїмо півдня, доларів немає. І на гарячу лінію додзвонитися неможливо. Люди підходять, просять, кажуть, у нас нема вказівки. Чекаємо, не розходимося, вже дивіться, півдругого, 2 години зараз буде. Чекаємо. Люди приходять, долари здають, але видавати, сказали, ми не маємо права. Ми знаємо, що ніби є закон, 200 доларів на фізичну особу повинні видавати, це не то, що там це, немає де купити.
Якщо Національний банк вийшов на аукціон і продавав валюту, і банки змогли купити, не тільки Ощадний банк, а, зокрема, всі взагалом банки. Якщо змогли купити валюту у Національного банку, а потім розподіляти якимось чином в тих об'ємах, які змогли купити у Національного банку, і виставляються ліміти по кожному обласному управлінню, ну, тобто, якщо якусь суму ми купували, то потім якось ми розподіляємо пропорційно між всіми регіональними управліннями, між всіми потім відділеннями. От скільки є в касі, стільки і продає касир.
Я зайняла чергу з 6 ранку, була третя. В 9 відкрили банк, зайшли всі, хто займав чергу, було людей до 30. Сказали, що є 1000 доларів, буде для 5 людей. Коли прийшов курс валюти і підійшли до каси, сказали, вже все продано і нікому не дали, навіть першій людині не дали. Я прибігла сюди, тут зайняла чергу, і от тут стою вже скільки, і та сама ситуація.
Святкували весілля своїх родичів 17 числа в суботу. В неділю вже якби почалися симптоми. Розстройство було желудка, сильна діарея, от, і головна біль дуже велика. Ну, люди є, що потрапляли з високою температурою. У мене температура якби високої не була, помірна така.
Вже на пирогах я був в лікарні. <laughs> Празднував от з ними пироги. Таблетками, всякими мікстурами. З'їв погані продукти. В золотому ліхтарику, хочу я підкреслити.
Починаючи з 18 числа і по вчорашній день ще поступали хворі. Загалом в нас в лікарні 32 чоловіка. Діагноз сальмонельоз, частини хворих вже збудник виділений. Ну, скорше за все, що і всіх буде це діагноз сальмонельоз. От, стан середньої тяжкості.
Люблю мівіну, але в школі не дають. М'ясо і рис. Так. Так. Тільки конфети за 6 гривень там продаються. І булочки. Да.
17 малозабезпечених, 9 дітей батьків-учасники АТО і троє сироти.
Харчоблок робиться ремонт щорічно, але такий глобальний один ще не зроблений. Ми надіємося, що ще буде. Але щорічно косметичний ремонт робиться, все в порядку. Головне, власне, Людмила Іванівна не дасть сказати неправди, дуже багато їм техніки дають, яка допомагає їм роботи.
Не можна таку галузь на сьогоднішній день віддавати підприємницькому середовищу. Адже ви бачите, яким чином і як на сьогоднішній день хочуть використати ці ситуації. Тобто хочуть заблокувати повністю роботу і щоб потім діти харчувались на сухпайках. А що таке сухпайки? Це вони купили ті самі пряники і перепродали, а свою виручку собі зробили і влізли якусь певну суму. А потім сказали, на жаль, ми не можемо, піднімайте нам ціну. Тобто заручниками під час навчального процесу нас могли зробити.
До нас була доставлена постраждала у дорожньо-транспортній пригоді. Вона була оглянута, госпіталізована у відділення нейрохірургії. Має закриту черепно-мозкову травму, має травму спини. Зараз госпіталізована, проходить лікування. Як довго це буде, ну, це зараз сказати ще поки неможливо.
Тут же ж перехід, слухайте. Я знаю, а там недалеко теж живу, слухайте. Один біля одного три переходи. Їм ноль емоцій. Вони як взяли свою путь, жмуть і не дивляться ні на що. Оце наказання повинно бути.
Ну, штрафувати треба. І то штрафи не маленькі. Якби були штрафи дуже маленькі, то воно, як говориться, людину ні до чого не зобов'язує. А якщо штраф буде більший, то, можливо, хоч трошки рублем людину налякати.
Я сам водій
Автобуса теж. І дуже часто в мене такі випадки бувають. Їду, наприклад, метрів ще 50. Стоїть, я ближче під'їжджаю, різко вибігає на дорогу. Їх потрібно карати так само, як і водіїв. Не менше, бо вже вони обнагліли, пішоходи також.
Мого сина ну, такий діагноз — синдром Вольфа Паркінсона. Так простіше сказати, в нього сильна аритмія серця. Що він не взяв повістки, що він відмовився їхати, ну, як в Луцьк на заключну комісію, хоча нам того ніхто не присилав, відмов ніяких не було.
Повістки не отримував, не принесли.
Коли дізнався, що треба йти в військкомат?
Вчора десь ввечері, тако ближче до вечора, поштарка письмо привезла.
Написано, що відмовився від повістки. Людина каже, що він не відмовлявся від повістки. Чому така ситуація?
Він відмовився від повістки.
Особисто відмовився від повістки?
Да.
Це десь зафіксовано, підпис є про відмову.
А як же ж, він каже, я не буду нічого підписувати, то і що він робить? Що я роблю? Він каже, я не буду і все.
Ну то це не задокументовано, ну і це ж має бути якось підтверджено.
Підписувати. Жіночка, я вам сказав, всі коментарі до обласного військового комісара. В чому проблема? Я ніхто не бачу. Я вам ще зараз буду доказувати, що прокурор, що він не підписаний, хай буде написано на мене прокуратуру. Будемо розбиратися, тоді докажемо, хто що по чому. Є до вас ще питання до мене? Немає.
З 90 змивів, які ми відібрали, у трьох працівників, два кухаря і одного помічника, виділено золотистий стафілокок з рук. Спілкувалися і моніторили ми кожен день після виїзду. От, і всі діти здорові.
Стафілокок – це збудник, який може викликати отруєння, яке називається стафілококовий токсикоз. Тобто цей збудник, якщо він в певній кількості накопичується будь-де в якому середовищі, то він, звичайно, може викликати таке захворювання, як стафілококовий токсикоз. Ну, але, імовірно, він міг би бути причиною. Але пов'язати це і сказати, стверджувати, що це саме причина в тому, ми могли би, коли б у нас були лабораторні обстеження дітей.
Пройти медичні огляди ще раз повторно всім цим трьом працівникам кухні харчоблоку. І медичній сестрі обов'язково пройти навчання з всіма працівниками. Дітки почуваються добре, знаєте, стверджувати, що це саме працівники, ми побачимо, чи це дійсно виявлено в працівників. Адже, напевно, треба було обстежувати і діток, тому що стафілокок – це така інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом.